Щоб не налякати починаючих гравців від настільних ігор, треба починати з чогось легенького і простого.
Топ машин.
ТОП-5 машин.
Тому зараз ТОП-5 ігор для початківців. На п'ятому місці Саграда де Фамілія. Для тих, хто не знає, Саграда – це церква в Іспанії. Я не пам'ятаю точно, в якому місці, але в мене є мрія туди нарешті попасти. В цій грі ми в ролі тих людей, які викладали ці самі вітражі. Для тих, хто не знає, що таке вітражі, це такі різнокольорові вікна. Вона на 4 гравців, є доповнення на 5-6 гравців. Кожен гравець отримує ось такий планшет, ось таку картку, яку ми будемо заповнювати, та особливими правилами. Для цього вам знадобиться ось такий мішечок з безліччю кольорових, красивих кубиків. Чи ходить гравець той, хто був останній раз в церкві. Гравець дістає якусь кількість кубиків відносно гравців, скільки грають в гру. Гравець має поставити кубик так, щоб він співпадав або за кольором, або за відтінком. Відтінки – це на кубиках. Якщо тут шістка, то сюди можна поставити тільки шістку. Будьте уважні, бо сюди маєте поставити тільки синій колір. Далі по діагоналі можете ставити будь-які. В цій грі буде вистачати, тому що хтось перед вами може забрати саме те скельце, яке потрібно саме вам. І тут же ніяка церква не допоможе. Це майже всі правила. Розповідаються вони дуже швидко. Гравці втягуються в цей процес і отримують задоволення, тримаючи в руках різнокольорові скельця. Сусідам привіт! Тримаючи різнокольорові скельця у себе в руках і виставляючи їх в потрібні комірки. На четвертому місці, звичайно, жоден огляд топ-п'ятірок не відбувається без Каркасон. Але будьте обережні. У мене 11 доповнень, і я рекомендую брати саме в цій комплектації, тому що сама по собі, давайте будемо чесними, хто мене дивиться, напишіть в коментарях, що сама гра Каркасон в базовій її комплектації, вона не дуже цікава. Можна її зіграти максимум 3-4 рази, але використовуючи доповнення, ви будете грати наче в нову гру. Ці доповнення додають різноманіття вашим стратегіям, вашій здатності викладати тайли і розставляти своїх працівників. Для тих, хто ніколи не чув про неї, я розкажу в двох словах, що ви будете тут робити. На центр поля виставляється ось такий тайл. Як ви бачите, на ньому є шматочок замку і дорога. Далі гравці по черзі, ми граємо, хто останній був раз у Франції, подивився французьке кіно, що зараз більш актуальніше, тому що у Францію так не всі можуть виїхати. Не забувайте донатити Збройним силам України, допомагати армії, для того, щоб це стало можливістю. Отже, на столі лежить ось цей тайл, далі гравець має взяти ще один тайл і якимось чином по принципу доміно добудувати або замок, або дорогу. І другою дією, яку він може зробити або не може, це взяти свого міпла такого кольору і виставити на замок. Це, здавалося б, мила, красива і гарна гра, безконфліктна, але ні. Тому що тут можливо віджимати замків, якщо поруч з'єднаєте їх або дорогу, або замками, в вашій ділянці буде стояти вже два міпли, або один великий міпл. Тоді ви будете ділити очки перемоги на двох. Ну а потім, коли ваші друзі вже розібралися з базовими правилами, можна додати доповнення. Адже мої улюблені доповнення – це таверни і собори, будівельники і свині. І кожне з цих доповнень робить цю гру більш яскравою, різноманітною і дійсно таке відчуття, що ти граєш в абсолютно нову гру. Хоча елементи одні ж ті ж самі. Тому Carcassonne Big Box з зручним органайзером – це дуже круто. Рекомендація. Наступна гра, яка не відлякує новачків від настільних ігор, це Century – Прянощі. В цій грі ми з вами торгаші і маємо торгувати прянощами. Звичайно, кожна прянощ в цей час була на вагу золота. За допомогою ось таких карток, які ви можете брати в свій хід зі столу, з ринку, ви можете в свій хід далі обмінюватися для того, щоб купити карти, на яких зображена кількість переможних балів. Людина, яка першою брала 5, 6, 7 або
5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого.
людина, яка першою набрала 5, 6, 7 карток, завершиться. 5-6 карток – це відповідно від кількості гравців або ваших домовленостей, тому що можна зробити гру цю швидшою, домовитись, що на 5 картах гра завершується. Далі кожен гравець підраховує свої переможні бали і стає переможцем. Окремо хочу відзначити, в цій грі є ось такі види прянощів. Да? Їх у нас тут 4, я достав тільки 2. Але сам прикол в цьому – це металеві монети. Для знатоків гравців настільних ігор ви знаєте, що багато ігор може похизуватися металевими монетами, а це додає по кайфу до гри. Плюси цієї гри вміщаються на одній сторінці двохсторонній, пояснюється дуже швидко і грається дуже легко і весело. Наступна гра, яку я порадив новачкам, яку можна класно грати і вдвох, і в чотирьох, вона розрахована на чотирьох, це Азул. Але, друзі, наразі в мене її немає, я її віддав пограти своїм уявним друзям. Вона чимось схожа на Саргаду, але замість скелець ми будемо там викладати плитку в королівському палаці. Це теж дуже цікава гра, є мішочки, є фабрики, ви виставляєте, підганяєте колір, підганяєте малюнок, щоб воно все відповідало нормам планшету, які кожному гравцю видається на початку гри. Ну, Century вона не напряжна, вона яскрава і мало конфлікт на початку гри. Не, звичайно, кожен буде полювати за свій колір, щоб скласти свій малюнок. Тому гра Азул – класний початок для настільних ігор. Ну що, друзі, ось ми і підібралися до першого місця. Ну, звичайно, який огляд здорової людини. На перше місце я вирішив поставити, звичайно, Острів Катан. Всі знають цю коробку, вона вже класно локалізована українською мовою, з ручними органайзерами, але все ж таки я хочу ще раз розказати про цю гру. Цю гру неможливо грати мовчки. Це конфліктна гра, це стратегічна гра, це азартна гра, тому що після першого ходу у вас прокидається такий азарт, ви хочете завоювати всю територію, але постійно вам будуть заважати ваші суперники, тому що вони теж хочуть виграти. Гра дуже серйозна, можна так нашкодити якомусь гравцеві, перекривши йому дорогу, щоб він не отримував ресурси. Іноді вона в цьому дуже незбалансована, якщо ви неправильно поставите на початку ваші поселення. І можна просидіти всю гру, дивлячись, як всі беруть ресурси, а ви просто сидите, і з вами навіть ніхто торгуватися не хоче, тому що у вас нічого немає. Ну, насправді, будьте дуже обережні, <laughs> коли сідаєте за стіл, перший раз людям показуєте настільні ігри, зробіть так, виграйте їх пом'якше. <laughs> Що, друзі, це був мій топ-5 настільних ігор для початківців. Пишіть в коментарях, яку б гру ви ще не грали, яку хотіли би пограти. Звичайно, існує безліч ще настільних ігор для початківців, для того, щоб втягнутися, для того, щоб зрозуміти, що справді всі ці ігри, які ви бачите і ще не бачите на моєму столі, вони дуже класні. Але, ну, починати це треба поступово. Це, як знаєте, ми ж не дарма починаємо читати спочатку буквар, потім інші казки, а потім переходимо до серйозної літератури. В настільних ігр ви маєте потрошечку розуміти, який жанр вам подобається, що вам більше заходить, що менше. Що коли ми купляли, ми дуже багато зайвого купили, але завдяки зараз, як мій канал і іншим моїм колегам, ви можете подивитися, що всередині коробки. Буде вам цікаво, чи ви можете виключити огляд цієї гри і зрозуміти, що це не ваше. Але все одно купуйте, пробуйте і обов'язково знайдете свою ту саму класну настілку, хоча це неможливо. Постійно будете хочеться спробувати нове, нове. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайку і, звичайно, дзвоник. В моєму каналі будуть виходити огляди, як мінімум, на оці всі ігри, яких ще не поміщаються на цей стіл. Тому слідкуйте за новинами. Дякую і до нових зустрічей!